Безпілотники Служби безпеки України щонайменше 18 разів влучили по військовому табору біля аеродрому Халіно у Курській області РФ. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела в СБУ. Вони, зокрема, повідомляють, саме Служба безпеки організувала бавовну в польовому таборі росіян біля села Постоялі Двори, неподалік від військового аеродрому Халіно. Розміщувались до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки. Про це поговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Давайте одразу до теми. Ця бавовна. Ну, по-перше, я так розумію, що ще не було прямого підтвердження від СБУ, а можливо і не буде. Ми вас трішки зараз втрачаємо, пане Тарасе.
Да.
Ось, чи може свідчити взагалі оця бавовна в Росії про те, що ми напрацювали ефективну стратегію влучання у їхні об'єкти?
Ну, дивіться, ми вже звикли до дійсності до таких приємних новин, що ранок починається не тільки з кави, а з повідомлень, скільки там прилетіло в Курській області, скільки прилетіло в Криму, скільки, от я бачу теж повідомлення, наприклад, британської розвідки, які повідомляють про те, що ну, винахідливість українського війська, України, ну, СБУ в даному випадку теж, воно дає можливість торпедувати Кримський міст, і росіяни з цим нічого не можуть зробити. Це показує, що коли є система, коли поставлене завдання, тоді і починаються великі неприємності у ворога. Ну, нагадаю, до речі, у нас досить непомітний успіх українського війська, то трохи, так, знаєте, повз уваги пройшов, що от запрацював зерновий коридор. А чому він запрацював? Тому що були створені вже на виробничих потужностях, які замовила в тому числі Служба безпеки України, надводні дрони, які фактично зробили дуже неприємне життя Чорноморському флоту Російської Федерації. І вони тепер змушені вже навіть Новоросійськ тікати. От нещодавно минуло, навіть на цьому тижні була інформація, що корабель з крилатими ракетами «Калібр» Державин, щось з ним трапилось вже біля Севастополя і так далі. Тому, як, ну, судячи з того, що ми бачимо і по Курську, і по інших, тобто вже напрацьована практика ударів по військовій інфраструктурі, яка знаходиться вже, ну, в прикордонних областях Російської Федерації, що в дійсності руйнує в першу чергу їм логістику, руйнує їм можливості швидко використовувати авіацію, в тому числі.
Руйнує їхню логістику, що не може не відбитися на фронті загалом.
Тобто ми впевнено можемо сказати, що Росія була не готова до таких наших успіхів, так?
Ну, звичайно, тому що ж вони сподівалися за 2-3 дня все зробити, так?
Ну це вже давно було.
Да, давно, але вони все рівно, ні, вони ж не очікували, що і по прикордонних територіях будуть удари. Вони ж думали, що нічого не буде. А тут правильно зроблено, що чим частіше це буде, взагалі Україна повинна поставити собі завдання знищити російську промисловість, військові об'єкти, ну, максимально глибоко на територію Російської Федерації. Десь там в глибину 200-300 кілометрів, може 500, тому що були заяви, що у нас і на 1000 є кілометри. Чим більше буде знищення їх об'єктів, чим більше буде перенесення війну на їх територію, тим швидше буде закінчуватись війна. Тому що росіяни цього точно не очікували, і у них в дійсності є, ну, все ж таки, тут їхня велика територія грає з ними злий жарт, їх і неможливо так от повністю контролювати, в тому числі силами ППО.